Я тоді дивіться, я зараз секундочку підведу.
Ага.
Олексій, ви з нами? Олексій Євгенович.
Так, я з вами.
Колеги, я тоді, щоб ми зафіксували результати сьогоднішньої роботи, я тоді пропоную наступним чином. Ми провели перший етап першої групи кандидатів сьогодні. У нас є поки що підрахунок по 9 першим кандидатам, які були визначені жеребкуванням. І зараз я попрошу секретаря комісії Костромова Олексія Валерійовича зачитати. Будь ласка, Олексій Валерійович.
Да. Колеги, відповідно до пункту 6 порядку оцінювання кандидатів на посаду члена НКРЕКП, секретар конкурсної комісії оголошує загальний бал кандидата і заносить його у протокол засідання конкурсної комісії. Тому я по кожному з кандидатів, які брали сьогодні участь у співбесідах, оголошую середній бал. І так, кандидат перший Коваленко Дмитро Віталійович, середній бал 12,2. Другий кандидат Кострикін Олег Валерійович, середній бал 10 рівно. Третій кандидат Магльований Євген Вікторович, середній бал 9 рівно. Четвертий кандидат Власенко Юрій Миколайович, середній бал 14,4. П'ятий кандидат Кривенко Оксана Олександрівна, середній бал 9,4. Наступний кандидат Олефір Дмитро Олександрович, середній бал 11 рівно. Наступний кандидат Житник Юлія Валеріївна, середній бал 10 рівно. Наступний кандидат Рожанська Ірина В'ячеславівна, середній бал 8,2. І останній кандидат Безус Валерій Олександрович, середній бал 8 рівно.
Дякую, Олексій Валерійович. У мене прохання всі, хто чує нас онлайн зараз, кого ми запросили на це засідання, будь ласка, ми тоді тримаємо цю інформацію і не розголошуємо її до завтрашнього дня, допоки ми не проведемо співбесіду наступної групи кандидатів, щоб дотриматись рівності і прозорості. І завтра ми сьогодні оголошуємо перерву в роботі комісії. Я прошу, ми сьогодні закінчили перший етап нашого конкурсу співбесіди. Сьогодні був друга частина наших конкурсантів, які по жеребкуванню визначені були на сьогоднішню дату. І зараз я попрошу секретаря комісії Олексія Валерійовича озвучити нам сьогоднішні бали.
Озвучую бали кандидатів, які проходили співбесіду сьогодні, починаючи з Слободяна Руслана Олександровича, середній бал 13,4. Наступний кандидат Когут Микола Богданович, середній бал 11,8. Наступний кандидат Сагір Владислав Георгійович, середній бал 8,2 бали. Наступний кандидат Немчинов Максим Олександрович, середній бал 13,8. Наступний кандидат Сідоров Ілля Володимирович, середній бал 10 рівно. Наступний кандидат Зорін Максим Євгенович, середній бал 13 рівно. Наступний кандидат Бабій Ольга Андріївна, середній бал 12,8. Наступний кандидат Стремух Олександр Володимирович, середній бал 8,8 балу. І останній кандидат, який проходив сьогодні співбесіду, це Мітрошичев Ігор Олегович, середній бал 10,4 балу.
8,8. Дякую дуже, Олексій Валерійович. Тепер, колеги, я прошу перейти до наступного питання. Ми маємо визначити дату проведення наступного етапу нашого конкурсу і пропоную дати, відповідно, знову ж таки, 2 дні. Ми всіх кандидатів розділимо на дві групи, як і цього разу, і пропоную проголосувати за дати 11 та 12 червня. Хто за, прошу підняти руку. Так, одноголосно. Тепер ми хочемо провести процедуру жеребкування. І знову ж таки, в нас є список наших кандидатів в алфавітному порядку. І зараз ми визначимо, якими по номеру вони будуть на співбесіді. Прошу тоді вас, Олексій Валерійович, записати і представника секретаріату Кабміну, будь ласка, зафіксувати. Так, ми в програмі
Генерації випадкових чисел.
генерації випадкових чисел ввели наші дані від 1 до 18, і зараз, власне, будемо мати цифри. Будь ласка, прошу записати 4, 5, 15, а чому 8?
Так.
Ой, 4. Зараз я перепрошую, переграємо, тому що я не вимкнула повтори.
Переграємо. Тоді оці перші три скасовуємо.
Так, перші три скасовуємо, так, там повтори були, перепрошую.
Добре, скасовуємо.
Будь ласка, 8, 13,
Так, є. Так.
15, 18, 7, 2, 1, 14, 17,
Так. Так. Є. Так. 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 Так.
5,
Так.
12, 4, 16.
Так.
Ще в нас скільки є?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Ще п'ять.
16.
Угу.
8 перший був, да? 8.
8 перший, останні 16. Так.
6, 11, 10.
Так. Так. І ще два.
3 і 9.
Так, 3 і 9.
3, 9.
Так, давайте тепер перевіримо, що все в нас з першого по 18.
Давайте.
Так, 1, 2, 3, 4, 5.
А, ви в такому.
А, да.
Угу.
Дивлюсь, що 6 є, 7 є, 8 є, 9 є, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
15
о, 16, 17, 18.
і 18. Це є.
Все є, да.
Тобто ми сьогодні на сайті вивісимо результати конкурсу, точніше першого етапу, буде відео в Ютубі, а проведення конкурсу цих двох днів, і, в принципі, буде графік наступного етапу. Всім дякую. Шановні колеги, хто були онлайн, вам також дякую за роботу. До побачення.